Доброго дня, шановні абітурієнти. Сьогодні в нас запланована консультація щодо здачі фахових іспитів за освітньою програмою "Управління енергоефективністю та інжиніринг теплоенергетичних систем". Я представлю членів комісії. Валерій Іванович, голова цієї комісії, скаже вступне слово і далі продовжу консультації. Отже, голова комісії Дешко Валерій Іванович, члени комісії Студенець Віктор Петрович, Яценко Олена Ігорівна та я, Білоус Інна. Валерій Іванович, будь ласка.
Доброго дня, колеги. Да. Значить, сьогодні консультація, і ви знаєте, що за розкладом у нас є декілька можливостей для здачі цього іспиту. Це, значить, перший день 2 серпня, потім 4, а потім 5 серпня, так? Ну і
Валерій Іванович, дати вони бачили, ну, перший день у нас 30-го.
Да, я нагадую, але я далі хочу сказати, що, от, на жаль, у нас виникли якісь проблеми з цією адресою для приєднання, так що, будь ласка, слідкуйте за цим. Якщо нам не вдасться цю поновити, то будемо домовлятися про заміну і про те, щоб була інша адреса. Ви тоді слідкуйте за цим. Ну і ми маємо надію, що в перший день всі перш за все спробують приєднатися. У нас іспит проводиться традиційно, так як і проводився. Значить, про те, як значить, в деталях він проводиться, я думаю, що Інна Юрівна вам розповість, тому що я можу щось забути і певні зміни. Ну, програма, завдання, які будуть в білетах, теж вам відомі. Тому я передаю слово Інні Юріївні, щоб вона більш детально все розповіла про порядок проведення цього іспиту. Дякую.
Дякую, Валерій Іванович. Проблему із посиланням потрібно вирішити все ж таки до 30 числа, тому що це посилання передане до НАЗЯВО. Не всі вступники будуть сьогодні присутні на консультації і є внутрішніми вступниками. Ті, хто зі мною зв'язалися, звичайно, передати їм посилання легко. Всі, хто не зв'язалися, трошки складніше. Давайте спробуємо все ж таки вернути ваше посилання, а потім зв'язуватись з приймальною комісією КПІ і передавати в міністерство, що буде дещо складніше.
Добре, будемо вирішувати.
Да. Я думаю, що це реально буде вирішити. Ну, спробуємо. Всі, хто є в групах, в чатах, я думаю, що ми активно комунікуємо і змогли зараз швидко зібратися. Отже, організаційні питання. Вступний іспит. О 10 годині ви приєднуєтесь в Zoom-конференцію за відомим посиланням. Напередодні о 6 годині, о 18:30 нам передадуть всіх вступників, які зареєструвались на фаховий іспит на конкретну дату. Тобто напередодні цієї дати о 18:30 нам передають контакти. З вами Яценко Олена Ігорівна зв'язується, де безпосередньо повідомляє вам, що у вас іспит, передає Zoom-посилання, а також доєднує до Google класу тих, хто ще не доєднався. Всі завдання ви безпосередньо отримуєте під час здачі іспиту в Google класі, тому доєднатися до нього потрібно обов'язково. Отже, приєднавшись до іспиту, спочатку починається процедура ідентифікації. Ви обов'язково протягом всього іспиту у вас має бути ввімкнена камера та стабільний інтернет. Як в разі виникнення повітряної тривоги ми будемо фіксувати, в яких регіонах ви знаходитесь, і в разі виникнення повітряної тривоги ви самостійно приймаєте рішення, або ви проходите в укриття, залишаючи вімкненою камеру і залишаєте листочок, на якому ви писали, і проходите в укриття, або продовжуєте писати іспит. Все залежить від тої ситуації, яка буде складатися. За 3 роки проведення фахових іспитів в період військового стану у нас лише один студент проходив в укриття і, в принципі, він писав на стратегічному об'єкті, що й було обов'язковим. Ну, це будемо дивитись по ситуації. Отже, починається процедура ідентифікації. Ви з вімкненими камерами показуєте документ, котрий підтверджує вашу особистість. Як ті студенти, які в нас навчались, так і зовнішні студенти, всі однаково під запис проводимо ідентифікацію, де безпосередньо ви називаєте регіон, в якому ви знаходитесь. Олена Ігорівна фіксує регіон, в якому ви знаходитесь для Для того, щоб відслідковувати повітряні тривоги. Далі, за допомогою генератора випадкових чисел, у тій послідовності, в якій відбувалася ідентифікація, вам буде присвоєно номери. Присвоєно номери білетів. Олена Ігорівна називає номер білета, я виставляю цей білет у Google Class. Після того, як останній здобувач отримає білет, вам надається 135 хвилин або 3 академічні години для того, щоб написати іспит, сфотографувати та завантажити в Google Class. З організаційних питань це зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Чудово. Ваш білет буде складатися з чотирьох теоретичних питань. На даній освітній програмі задач немає. Три теоретичні питання. Перші два питання будуть стосуватися термодинаміки, тепломасообміну, газодинаміки. Одне питання буде стосуватися питань енергетичної ефективності, одне буде стосуватися питань управління енергоефективністю, енергетичного менеджменту. Білет оцінюється в 100 балів, кожне питання 25 балів. Студенти, які набрали 60 балів, вважається, що даний іспит є успішно зданий, і їхні бали будуть конвертуватися в 200-бальну систему. І наступного дня о 14 годині ви побачите ваші результати на сайті кафедри. Також ми їх продублюємо о 14 годині в Google класі та в нашому телеграм-каналі. Писати іспит ви можете на будь-якому листочку будь-якого формату. Це може бути формат А4, це може бути формат зошита в клітинку тощо. Заставити вас мати якісь там однакові листочки ми не можемо. Будете користуватися тими, які будуть у вас під рукою в момент написання іспиту. Як підписувати титульний аркуш, я вам розповім в день іспиту. Є безпосередньо заготовлена форма. Я вчора зробила титульний аркуш і вже розмістила в Google класі. Звичайно, на іспиті я його завантажу, і ми з вами радісно і дружно його перепишемо. Весь іспит ми пишемо рукописно, ніяких вордів і так далі немає. Все ми пишемо з вами рукописно. Це зрозуміло? Кожну сторінку ми номеруємо і ставимо свій підпис. Це буде підтверджувати те, що саме ви написали дану сторінку. Тому у вас на кожній сторінці є номер та ваш підпис. Ну, це такі основні моменти. Щодо структури, давайте, щодо структури Щодо структури білету. У програмі фахових вступних випробувань, яку я вам скидала ще в травні місяці, а також вона розміщена в Google класі, в якому ми з вами працюємо, знаходяться безпосередньо всі розділи тих дисциплін, які виносяться на іспит. Ось вони безпосередньо перед вами. Крім цього, є приклад одного з білетів, який нікому з вас не попадеться, де ви можете ознайомитись з типом питань, які можуть у вас виникати. Схеми, креслення, все пишемо від руки, графіки за необхідності. Ви пишете, ви наводите схеми, малюєте, все досить схематично, не треба лінієчку, олівчик, не тратьте свій час. Досить, думаю, що все зрозуміло буде і так. Після отримання 100-бальна система оцінювання буде перерахована в 200-бальну систему. Як буде відбуватись перерахунок балів, наведена табличка перед вами. Це зрозуміло, всі, хто наберуть, <clears throat> вибачте, менше 60 балів, буде написано, що іспит не зданий. Ви обов'язково маєте явитися на ту дату, на яку безпосередньо зареєструвалися. У разі, якщо так станеться, що ви не змогли з'явитися на фаховий іспит у потрібну дату з якихось причин, хоча це є небажаним варіантом, тоді в приймальну комісію ви будете писати заяву та просити перенести безпосередньо здачу іспиту на інші дати. Колеги, це зрозуміло?
Так, зрозуміло, дякую.
Після закінчення фахових іспитів буде сформовано рейтинг вступників, який буде складатися з англійської мови, ЄВІ, ТНЗ, тесту на загальні компетенції та фахового іспиту. Інші досягнення вже досить багато років не враховуються, такі як середній бал диплому, творчі досягнення тощо. На базі цих трьох оцінок буде сформовано, трьох отриманих рейтингових оцінок буде сформований загальний рейтинг вступника. І відповідно, всі, хто займуть верхні позиції в рейтингу, ви подаєте заяви. Тобто станом на зараз ви не подавали заяви, ви тільки зареєструвались на фаховий іспит. Далі ви подаєте заяви з вказуванням пріоритетки.
І, відповідно, система після певних термінів надасть рекомендацію, хто з вас пройшов на бюджет відповідно до зазначених заяв і пріоритеток, а хто ні. Аналогічна ситуація відбудеться через певний період часу для контрактних студентів. Спочатку бюджет і через там менше тижня контрактні студенти. Ось така основна процедура. Результати фахових іспитів ви побачите вже в зведеному інтегральному вигляді в табличці, ну, в трьох джерелах. Це телеграм-канал, Google Class та сайт кафедри. Окремо не буде розписано балів по кожному питанню. І в Google класі оцінок біля кожного питання ви теж не побачите. Це вимагає процедура проведення. Це зрозуміло?
Зрозуміло.
Можливо, у вас є питання, бо мені здається, я там розповіла, могла щось забутись. Якщо ви щось задасте, я щось розкажу.
Та ні, нема, все зрозуміло.
Чудово. Колеги, можливо, у вас є що доповнити? Загалом у нас 30 білетів. В день написання іспиту жодному з вас не попадуться однакові питання. Може бути ситуація, що генератор випадкових чисел згенерує один і той самий білет, але в різні дні здачі іспитів. Але в один день два однакові білета бути не можуть. Угу. Прохання в Google Class, от, я таки забулася, прохання в Google Class доєднатися. Як відбувається доєднання в Google Class? Так, Олена Ігорівна не доєдналася ще в Google Class, тому, бачите, не тільки ви, але й наші відповідальні теж.
Я вже доєдналася, там просто не оновилося, мені здається.
А, чудово, я тоді оновлю, може.
Перевірте.
Щас, щас. Дякую. Так, подивимося, що в нас пользователь. Так, вже досить багато доєдналось. Ой, чудово, ви молодці. І головне, щоб ви доєдналися, і ми могли вас ідентифікувати. Ну, наприклад, Шутенко, так, там, чи Віктор Тратата і так далі. Тобто всі у вас прізвища є зрозумілими і доступними. Тому якщо ви використовуєте якісь абревіатури там, чи нікнейми, нам буде складно вам видати білет у Google Class. Чудово. Отже, всі у нас в Google класі є.
Основна інформація, так, основна інформація у нас є. Якщо зміниться посилання, я тоді його підкоригую. Так, добре. Можливо, в когось не вийшло доєднатися до Google класу і потрібно провести роз'яснення, як доєднатись. Колеги, це необхідно зробити?
Ігор, ну я бачу, що там восьмеро приєдналися, да? Якраз всі ті, хто сьогодні.
Ну, ймовірно, що всі ті, хто сьогодні.
Чи ні, я помиляюсь?
Колеги, ну, наприклад, я вам давала оцей код. Коли ви заходите в себе в Google Class, натискаєте на плюсик, приєднатися до Google класу, натискаєте «Приєднатися», вставляєте код курсу і натискаєте «Приєднатися». Таким чином ви приєднаєтесь до Google класу. Це зрозуміло? Ще раз. Ви зайшли в Google Class, ви заходите, натискаєте плюсик, «Приєднатися», вставляєте код класу і активується кнопка «Приєднатися». Інша форма. Я вам скидала, щось скидала. Я вам скидала посилання. Ну, наприклад, посилання на Google Class. Вам достатньо один раз на нього клікнути, і вам напише «Приєднатися до Google класу за цим посиланням». Ви натискаєте «Так», і вас автоматично перекине на даний Google Class. Це зрозуміло? Не всі працюють в Google класі, у нас є зовнішні здобувачі, тому давайте під час нашої зустрічі спробуємо це зробити. На іспиті у нас не буде часу з вами гратися, доєднуватись до Google класу, тому з усіма Олена Ігорівна напередодні переконається, що ви є в Google класі, і ми вже будемо безпосередньо працювати по процедурі проведення іспиту, а не з організаційними питаннями. Всі організаційні питання було б дуже гарно вирішити сьогодні, щоб ні ви, ні ми в вечірній час напередодні іспиту не тратили свій час на вирішення цих питань. Але якщо так станеться, ми їх і тоді вирішимо. Колеги, в когось є питання? Там пан Володимир, Юлія, це ті, що я пам'ятаю точно зовнішні в нас. У вас вийшло доєднатися?
Інна Юрівна, дозвольте питання невелике.
Так.
Стосовно, Віктор Спичка, стосовно оцінювання результатів екзамену, воно буде тільки на підставі завантажених письмових фото, чи будуть якісь додаткові відповіді, аудіо, відео?
Так. Так, на підставі завантажених фото. Zoom, спілкування, співбесіди у вас немає. Ви пишете питання, фотографуєте і на підставі письмових відповідей ми вам виставляємо оцінку.
Зрозумів, дякую.
Угу. Так, ще якісь запитання?
Тому все, що вам необхідно в білеті – текст, формули, рисунки, графіки, все, що може проілюструвати блок схеми, все, що необхідне для того, щоб вам проілюструвати відповідь на ваше питання, ви використовуєте схематично, наводите у даному документі. Відповідати на питання можна не підряд, якщо вам більш комфортно почати, наприклад, з другого питання чи з третього, ви починаєте з третього питання, зазначили, що це саме третє питання, після третього, наприклад, перше і так далі, в будь-якому зручному порядку. Так. Чи є ще запитання, колеги? Можливо, доповнення є в когось? Ну, основні моменти ніби розповіла. Хочу зазначити, що кожен білет перевіряє мінімум 3 члена комісії, зазвичай у нас класично 4 члени комісії. Щоб уникнути суб'єктивної думки, кожен з білетів переглядає 4 члени комісії. Так, я думаю, що основні моменти ми з вами розглянули, і якщо питань немає і доповнень немає, тоді, напевне, можемо закінчувати. А ми з членами комісії, якщо вам такий порядок денний підходить, членами комісії, тоді залишимося, обговоримо поточні питання.
Так, дякуємо. Гарного дня.
Дякуємо вам, до побачення. Чекаємо на іспиті.
Дякуємо. До побачення.
Дякуємо за консультацію. До побачення.
На все добре.
Дякую, Інна Юріївна, за консультацію.